Я хотів зробити вам невелике зауваження. вісімдесят тисяч малих архітектурних форм ніколи не було в Києві. Ми говорили про двадцять, приблизно цифру двадцять тисяч. У нас на штрафмайданчику зараз знаходиться вже півтори, майже навіть більше тисяч демонтованих мафів. Ми продовжуємо боротьбу я з незаконними мафами. Ви сто відсотків праві в тому, що вони врізаються до електропостачання. Хочу звернути вашу увагу. Ви праві, то, що у нас не вистачає обладнання, але в найближчий час нам буде закуплена додаткова платформа і крани. Будемо залучати також крани підприємств для того, щоб набагато швидше демонтувати. Одне я обіцяв, і вам також хочу повторити, що навесні ми лад з малими архітектурними формами у Києві наведемо. Якщо ви звернете увагу, зараз майже весь центр міста вже е, змінюється зовнішній вигляд. Е, біля палацу спорту, біля метро Театральна, біля метро Університет. Тобто ми зараз наводимо лад і буду дуже вдячний за вашу ініціативу і за вашу підтримку. Знаю, що це актуальне питання і ми будемо е, дуже раді разом працювати в цьому напрямку. Заплановано п'ятдесят дев'ять мільйонів отримати від пайової участі малих архітектурних форм, але ми плануємо збільшити ці показники. І чотирнадцять мільйонів у нас виділено на демонтаж незаконних встановлених мафів.